Усім доброго дня! Мене звати Яна Кобець, я психолог та спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Ми сьогодні будемо говорити з вами про апатію. Це стан, який відчуває кожна людина в той чи інший період свого життя. Взагалі, що таке апатія? В цьому стані відчувається така певна емоційна пасивність, байдужість як до себе, так і до всього, що оточує людину. Тобто зниження рівня інтересу до того, що раніше викликало цікавість. Також даний стан протікає на фоні зниження як фізичної, так і психічної активності. Може бути короткотривалим, а може бути і довготривалим. І тоді вірогідність переростання апатії вже в депресію. Які ж ознаки апатії мають привернути нашу увагу? По-перше, людина виглядає дуже такою втомленою, в'ялою, проявляє байдужість до всього, що відбувається навколо неї. Спостерігається відсутність емоційних реакцій або загальмованість емоційних реакцій. Мова її сповільнена із такими тривалими довгими паузами. Як же допомогти людині в стані апатії? По-перше, задайте їй декілька коротеньких питань. Наприклад, як ти себе почуваєш, хочеш їсти, хочеш пити, тобі холодно. Не задавайте питання, які будуть вимагати такої розгорнутої тривалої відповіді або вимагати від людини зробити певний вибір. На кшталт, ти будеш чай або каву, там воду або сок. Краще запитайте, чи хочеш пити, і дайте те, що знаходиться поруч з вами. Це допоможе вам встановити з людиною певний контакт. Надалі спробуйте створити такий легкий тілесний контакт з людиною у вигляді того, як потримати людину за руку або ж злегка обійняти. Побудьте поруч з людиною, дайте їй відчуття того, що вона не одна і що біля неї є підтримка. Якщо є можливість, нехай вона відпочине. А після цього уже заохочуйте її до розмов, до певної активності. Це може бути прогулянка, це може бути допомога іншим людям. Взагалі, в основі наших дій має бути спрямоване на виведення людини з цього пасивного стану і переведення її в стан активності. Але якщо апатія не проходить протягом вже тривалого часу, тоді необхідно звернутися за допомогою до спеціаліста, оскільки вже з'являється вірогідність розвитку депресії. Ще одне питання – це як допомогти собі, коли ви відмічаєте, що ви знаходитесь в стані апатії. Першим способом є визнання стану. Щось пішло не так, і це вимагає вашого аналізу і певного розуміння. Ймовірно, ви тривалий час робили те, що не приносить вам задоволення, а лише вас виснажує. Ймовірно, ви ігнорували власні переживання і емоції та не задовільняли основні базові потреби.
І цей стан ніби ставить на паузу ваше життя і сигналізує вам про те, що вам необхідно перезавантажитись або підзарядитись. Тому другим кроком буде подумати про те, як задовольнити свої базові потреби у відпочинку. Також спробуйте потім розподілити ваші основні завдання по їх важливості і по їх терміновості. І надалі вже подумайте про ресурс. Що це є для вас? Можливо, це спілкування з близькими людьми, можливо, це улюблена справа, можливо, це природа, можливо, це виконання певних стабілізаційних технік або технік, спрямовані на активацію внутрішнього ресурсу. Одну з таких технік пропоную зробити нам прямо зараз. Для цього вам необхідно сісти зручно, щоб тілу було максимально комфортно, закрити очі і зробити глибокий вдих, спокійний, рівний та спокійний, рівний, глибокий видих. Зробіть так декілька разів. Глибокий вдих і спокійний, повільний, глибокий видих. Відчуйте з кожним вдихом, як наповнюється ваше тіло енергією, життям. І як з кожним видихом, навпаки, ви видихаєте втому, напругу та ті всі внутрішні переживання. Поспостерігайте за диханням, поспостерігайте за відчуттями в тілі, за вашим станом. А тепер уявіть себе таким маленьким зернятком, яке починає проростати із землі. Його прогріває сонечко і дарує йому живильну вологу дощик. І потихеньку воно збільшується в розмірах, в ньому починає зріти маленький росточок і підніматись крізь землю на поверхню. Цей росток бере сили від землі, від води, від сонця. І день за днем стає все більшим і сильнішим. Відчуйте, як з'являється ще більше внутрішньої сили для подальшого зростання, як вона зароджується всередині вас. Стебло стає міцнішим, піднімається вище, і на ньому з'являються перші малесенькі гілочки.
І це вже не зовсім малесеньке стебельце, а малесеньке деревце. Проте з кожним днем воно міцнішає, стає все більшим, все вищим, ще глибше заглиблює своє коріння глибоко в землю. Відчуйте цей процес, відчуття надійної опори, коли ви можете утримуватись від різних випробувань, від вітрів, брати ще більше поживних речовин для вашого подальшого росту. Взимку ви відпочиваєте, весною відростають нові гілочки, а квіти дарують аромат оточуючим. Влітку ж буяєте зеленню, красою, даруєте свої плоди, а восени надихаєте своєю різнокольоровою красою усіх та готуєтесь до відпочинку. Ви можете бути різним в різні періоди свого життя. Ви маєте право відпочивати, коли це необхідно. Можете квітнути і давати плоди, коли маєте на це силу натхнення. Можете відрощувати нові гілки і скидати старі, які заважають вашому зростанню. Все це відбувається з вами, і це є нормальним процесом в певні моменти вашого життя. Періодично йдуть дощі, дують вітри, світить сонце або падає сніг. Незважаючи на це все, внутрішня сила завжди присутня. Прислухайтесь до неї. Коріння є надійною опорою, як і ваші ноги. Відчуйте опору у власних ногах. Стовбур, ваше тіло – це міцність всередині вас. Гілки – руки, які можуть робити прекрасні плоди від того, що ви робите щоденно. Дозвольте собі насолодитися всім тим прекрасним, що зробили саме ви. Крона – це ваша шия і голова, які постійно прагнуть до розвитку, до руху вперед. Всередині вас сила, потужність. Відчуйте цю міць, рух енергії в кожній клітинці вашого тіла.
Зосередьтесь на цих відчуттях, запам'ятайте їх і намагайтесь повертатись до них протягом дня. А зараз зробіть глибокий вдих, а на видиху потихеньку відкрийте очі. Також хочу запропонувати вам ще одну техніку. Необхідно скласти список усього, що вам дає сили, і усього, що забирає ваші сили. І, можливо, ви помітите такий значний дисбаланс у цих аспектах і зможете це скоригувати. Також надихнути може список ваших досягнень від самих дрібних маленьких до великих глобальних. І коли здається, що, наприклад, у вас нічого не виходить, або що все, що ви робили, було марно, перечитуйте даний список. І ви зможете побачити, що у вашому житті насправді існує дуже багато речей, за які ви можете себе підтримати та похвалити. Дякую вам. На наступному тижні ми поговоримо з вами про депресію, а ви бережіть себе і турбуйтесь про себе своєчасно. До зустрічі!